Друзі, всім привіт! Це другий день на моїх місцях, Житомирська область. Збираю прилад Rutus Atrex, як завжди. Беремо лопату, їсти з собою воду і йдемо на цілий день. Зараз ранок, дивіться, осінь, дев'яте жовтня. Така собі погодка ясна, але дуже холодно, чотири градуси вночі. Ну нічого, оділись тепленько, бистро бігаємо і гріємося. Шукаємо, дивимось. Друзі, ось машина, перший сигнал. Викопаємо разом. двадцять щось таке. Шмурдяк. Це в нас гільза. Забираємо, закопуємо. Перший шмурдяк, значить, буде срібло. Дивимось. Так, друзі, ходжу рядками і перша, здається, монетка. Я не дивився, три копійки знову. Знову день трьох копійок починається. Як минула серія. Хто не дивився, подивіться. тридцять дев'ятий рік. Гарний стан. Супер. Перша берем. Ось така перша монетка. Непогана. Забираємо. Є початок. Наступна знахідка — це товарна пломба. Така маленька. Якісь надписи є. Зараз не бачу. Зірку бачу, радянська. п'ятдесят три, п'ятдесят сім, не знаю, що це. Подивимося. Щось є цікаве. І це гудзик. Клас. Орляночка чи що? Зовсім не видно, я думаю, орляночка. Вушко відломане. Не видно, друзі. Така річ. Здається, орлянка, але вбита знахідка, тим не менш, беремо. Друзі, гарний сигнал. сімдесят два сімдесят три. Це срібло може бути. Дуже висока ймовірність. Друзі.
Дивимось. Єсть, але це не срібло. Дивіться, монетка. Хо-хо. Це мідна копійка. Отак. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Гарний стан, тут пісочок. Шикарний стан. Ось така краса. Рельєф, все видно. Чітко. Пісочок. Стан суперовий. Берем. Так, друзі, поверхнева знахідка. Гарний сорок вісім сигнал і отак торчало. Взяв в руки. А це така пряга, дивіться, яка. Ого, яка гарна. І дивіться, які солярні знаки. Невже це щось старовинне? Навряд чи. Але дуже цікава пряга, дивіться. Ніфіга собі. Це да. Дивіться, яка посуда бита. І ось краса. Конина. Гарна, велика. Хе-хе. Берем. Класно. тридцять один рівно. Може бути дві копійки. Перевіряємо. Так, щось кругленьке. Хе-хе, це і є дві копійки. От так от. Але такі вбитенькі чомусь. Підвал, хатинка. двадцять шостий рік. Так, друзі, сигнал. Якийсь стабільний в грудці. Пін в мене сів. Перейшов я на мультичастоту на Атрексі М десять. Щось тут розпаковочка буде щас. Нема. Так, розпаковка. Щось тут. Цікаво. Ось щось. Да, шмурдяк. Хе-хе. Било гарно. Так. Ще одна пломба. Але залипша і лиса. Може, щось побачу при чистці. Але зараз просто знахідка. Кругляшок. Берем.
Так, ще щось схоже на пломбу. Так і є. Бачите, яка тут торгівля йшла. Це торгова пломба. Якийсь сумасшедший сигнал вісімдесят. Не знаю. О, бачу монета, монета, монета. Друзі, монета. Це дві копійочки, мабуть. Ні. Але дві, да, дві копійки, але я думав, що царські, а це дві копійки двадцять четвертого року. Оце сигнал. Оце добре звучало. Так, гарний стан. Оце да. Фотографуємо, покажу ближче. Ось така монетка. Непоганий стан. двадцять четвертий рік. двадцять сім, двадцять вісім, тридцять. Може бути дві копійки. Хоча, може проволока. Дротик. Чи, чи щось інше. А ні, дивіться. Хе-хе, конина. Цікава. Маленька, звичайна конина. Хе-хе, берем. Ось така знахідка. Навіть не знаю, конина, не конина. Але, мабуть, що так. Гарно, берем. Наступна знахідка дуже поширена така на хуторах. Дводірочний гудзик. Ось такий. Берем. Так, друзі, знахідка хоч із чорного металу, але цікава. Дивіться, якийсь інструмент тут гостренький, а тут битий. Хто підкаже, я таки бачу перший раз. Напишіть, будь ласка, хто знає. Ось там будинок, багато всякого скла, кераміки. А тут такий от інструмент, як я знайшов, і ось, бачите, половинка удачі у нас. Підкова. Тут якесь було сарай чи що. Шукаємо далі. Йду на іншу хатинку. По дорозі сигнал. Такий собі.
Бачу дротик, але переходимо. Так, друзі, маленька перерва. Обід. Скільки вже час? дванадцять сорок шість. Так, ось зараз перекушу. І побіжимо далі. Ще у нас багато цікавих домиків, будиночків. Дивимось. Всім смачного. Дивіться, сів поїсти в травичку. І все. Е ти кліщ. Отак от. Обережно ще треба. Ще вони не сховались. На цьому першому будиночку перша знахідка. І пломба лиса, але пломба берем. Цікава знахідка, мідний, мідний цвях. Цікаво, дуже рідко такі знаходяться. Друзі, нори, свіжі нори. Ось сліди. Сліди лисички. Там вона живе. Ай. А у нас тут метал. Ось він. Залишаємо, шукаємо срібло. Так, я вже на тому доміку, на якому закінчив першій частині, перший день. І продовжуємо. Гарний сигнал. Може бути і срібло. Ну, щось таке не дуже срібло, п'ятдесят сім, шістдесят, може десять копійок. Ага, ні. Якась штука незрозумілого металу. Алюміній. Ну, забираємо. Там он шмурдяк був, а тут тридцять чотири. І це дві копійки. Бачу монетка, а по ви ді ай дві копійки. Що? Друзі, це не дві копійки. Чи що це таке?
Це якісь колоски. Тихенько. Цікаво вже стає. Колоски. Якийсь там двадцять четвертий рік чи який. Це фенінги. П'ять. П'ять фенінгів. Так, друзі, п'ять фенінгів. двадцять четвертий рік. Колоски. Зараз покажу ближче. Ось така монетка. п'ять Deutsch Pfennig. Так і хожу рядками. Знахідка цікава. Така маленька, маленький гудзик. Дві дирочки. Цікаво, що тут робить німецька монета. Кого які думки, пишіть в коментарях. А цю знахідку забираємо в колекцію. Дуже гарний сигнал. шістдесят сімдесят кандидат на монетку. Є! Є монетка. Ого, як гарно.